Добротолюбіє, Том другий. Повчання святого Єфрема Сиріна, розділ п'ятий. Про загальну боротьбу з вісьмома головними пристрастями. Про боротьбу з відчаєм, марнославством та гордістю. Боротьба з відчаєм. Хто ремствує, той непридатний і не має бажання до жодної справи. Він ледачий і завжди має на поготові привід, щоб відмовитися від справи. Він і інших розбещує, кажучи, і це для чого, і те для чого, і ось у цьому нема жодної користи. Лінивий, коли його кличуть співати псалми, дратується, коли будять на бдіння, відмовляється через біль у животі і голові. І якщо його умовляють, каже, себе вчи, якщо вчать чогось, кричить, сам знаю. Недобре людині, яка має сили працювати, їсти чужий хліб у неробстві, бо і апостол каже, у всьому я старався і постараюсь не бути для вас тягарем. Друге Коринфянам одинадцять дев'ять. Чернець, який ремствує, має від того велику шкоду. Хто ж усе мужньо зносить, той успадкує радість. Якщо тебе захопить дух відчаю, не покидай своєї оселі, але стань проти цього духа з терпінням. Нехай не переможе тебе думка, яка переконує перейти з одного місця на інше, бо якщо погодишся з цією думкою, то ніколи не матимеш терпіння. Але, каже чернець, тут боротьба і тіснота, а там, у такому-то місці, спокійне і безжурне життя, загадуючи перейти туди. Чи знаєш, хто веде з нами боротьбу? Чи не ворог наш диявол? А він обходить всю піднебесну. Куди б не пішов ти, скрізь будеш у піднебесній, тому скрізь тебе допікатиме диявол. Через те краще, залишаючись на місці, протистояти дияволові, і він утече від тебе. І навпаки, наблизься до Бога, і він наблизиться до тебе. Якова чотири, сім, вісім. Лінивий чернець знаходить привід і мовить: нині я тут живу, а завтра піду до іншого місця, то для чого мені трудитися? Чимало приводів назбирує для себе лінивий чернець, і сонного його спіткає лихо. Хто постійно переходить з однієї келії до іншої, того обсідають суєтні помисли. Хто ж перебуває на одному місці, той більше мовчить. Бродячий чернець вразливий, якщо витверезиться, а той, що перебуває на тому місці, на яке був покликаний, швидше знайде спокій. Тішить тебе неробство, але гіркий її кінець. Знемагаєш, трудячись, але згодом звеселишся. Лінивий і самолюбивий, який себе шкодує, чернець, щойно побачить роботу, ховається, а до вечері сідає найпершим.
Пам'ять про смерть і покарання – меч проти біса відчаю. Найважче ярмо відчай, особливо, якщо він має у поплічниках невір'я, бо плоди його сповнені смертоносної отрути. Покинув ти, чернече, келію і ходиш по світу, невже не боїшся беззаконня та ворожнечі в місті? Псалом п'ятдесят чотири, десять. Хто ледачіший від спраглого, який сидить поруч з джерелом і не простягне руки своєї, щоб зачерпнути неї води та втамувати спрагу? І хто недбаліший за людину, яка має книгу, втім не читає її? Потрудися із тим, хто бажає вивчитися грамоті, щоб, читаючи про дивні діла Божі, благословляв він дивне ім'я, і Бог тебе нагородить. На занепалого духом ченця нападає недбалість, а коли має він терпіння, то нападає зарозумілість. Але хто справді любить Господа, той відхиляє і те, і інше. Лінивий чернець багато в чому зазнає втрат, а тверезий не знехтує жодною годиною. Не будь охочим мандрувати з місця на місце, але краще завдяки терпінню отримуй користь від скрути, яка трапляється на місці твого перебування. Скажи мені, після того, як ми з тобою обійдемо цілий світ, чи не келія чекає на нас, якщо захочемо спастися? А якщо із братією залишатися не маємо терпіння і на самоті не знаходимо для себе безмовності, то де ж нарешті наш притулок? Бо це схоже на те, як кажуть, і тепла сонячного не можу знести, і тінь для мене нестерпна, боюся, щоб не накрила нас нарешті та піч. Будемо міцні серцем, бо слабкість серця протилежна до чесноти. Не будемо малодушними, якщо найде на нас невеликий смуток, але будемо себе змушувати, мов добрий мандрівник. Мандрівник, коли втомлюється в дорозі, не відмовляється від мети своєї подорожі, але втішає себе словами: ще трохи і дійдеш до нічлігу, і відпочинеш. І Господь, бачачи, як ми примушуємо себе, дасть нам сили і полегшить скруту. Будемо трудитися, щоб себе прогодувати, надіючись на Бога. Не журися через труд. Багато хто, нічого не роблячи, страждав від безтурботності. Вчися працювати, щоб не вчитися просити милостиню. Не будь недбалим до роботи, Господь близько. Не будемо занепадати духом, коли сидимо в келії, пригадуючи, що святі мученики після багатьох тортур були заковані у залізні кайдани.
Тому не уникаймо тісноти келії, не сумуймо за працею, пам'ятаючи, що багато святих були послані заради Господа до рудних копалень. Якби ми жили у ті часи, то невже б змінили своє життя через муки, невже б через вкрай важкі обставини зреклися своєї віри? Тримайся того місця, в якому мешкаєш, опираючись лінощам, бо не зміною і не віддаленістю місця, а лише пильністю розуму зможеш вгамувати пристрасті. Нам потрібне терпіння, щоб, виконавши Божу волю, сподобитися обітниць. Євреям десять тридцять шість. Хто ж занепадає духом, той далекий від терпіння, як хворий далекий від здоров'я. Чеснота пізнається не в смутку, але в терпінні. Терпіння ж оновлюється і зміцнюється, коли розум зайнятий спогляданням і божественним повчанням. Розум, який ними живиться, набирається сил, мов тіло, яке годується здоровою їжею. Якщо ж розум відступить від цієї благодаті і достоїнства, то справді стане бідним і немічним. Тому, скинувши з себе пристрасть до матеріального, вправляйся своїм розумом у тій божественній праці і не матимеш потреби пересуватися тілом із місця на місце та виснажувати його мандрами без благословних причин, бо Царство Боже всередині нас є. Луки сімнадцять двадцять один. Якщо помітиш у собі, що починаєш нудитися за читанням божественних писань і неохоче слухаєш духовні повчання, то знай, що твоя душа впала у тяжку хворобу, бо це початок зловживання розумом, яким ті, що хворіли, пожали плід смерті. Блаженний, хто щогодини обробляє в собі прекрасні й добрі думки і надією переміг лукаву пристрасть відчаю, з якою борються Господні подвижники. Блаженний, хто у ділі Господньому уподібнився мужньому воїну, спонукає лінивих і підбадьорює малодушних на Господньому шляху. Блаженний, кого не перемогла, як немужнього, пристрасть відчаю, але взяв він досконале терпіння, за яке всі святі отримали вінці. Коли дух відчаю тривожить тебе, не захоплюйся його помислами, але перебувай на тому самому місці, на якому поставив тебе Бог, міркуючи собі, яку любов мав ти до Бога, коли на початку прийшов до монастирських дверей. Ту ж любов будемо мати і до кінця, терплячи Господа, мов борець, який терпінням перемагає того, хто завдає йому ударів.
Бо хто перетерпить до кінця, той спасеться. Матфія десять, двадцять два. Одного брата напередодні бдіння переконував помисел: нині відпочинь і не вставай на бдіння. Але він відповідав помислу: хто знає, завтра, може, і не встанеш, тож треба встати сьогодні. І за роботою теж навіював йому думку: відпочинь нині, а завтра попрацюй. Він же знову відповідав: ні, сьогодні попрацюю, а про завтрашній день подбає Господь.